Перший наш гість – це Віктор Трєгубов, капітан Збройних сил України. Вкоротко про себе у Фейсбуці пише, що він візантійський буржуазний націоналіст, за освітою журналіст, богослов і філософ. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаємо вас, зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте пригадаємо, що ви пам'ятаєте про незалежність і про здобуття. Мені було десь 14-15 років. Я пам'ятаю і те, як відбувався путч, і, відповідно, те, що по телевізору транслювали, це ж озеро, балет. І я пам'ятаю звернення Кравчука під час якраз десь 21-го, якщо я не помиляюся, до українського народу, що все буде добре. Пам'ятаю потім і про акт проголошення, пам'ятаю, що домовлявся з батьками, оскільки я не можу, бо ще я малий, не маю права на голос, домовлявся, щоб вони обов'язково проголосували за незалежність. І єдине, що у нас в сім'ї чогось, ну ми з Кіровограда, у нас Лановий виграв в Кіровограді вибори президента. Тільки в одному цьому регіоні. <laughs> Ось таке було диво. А що пам'ятаєте ви? Тим більше, що ви жили в Києві.
А я багато пам'ятаю, проблема в тому, що мені тоді було 6. Я 85-го року народження. Тому, чесно кажучи, тоді не те, щоб це зовсім повз мене пройшло, але сказати, що в мене з того періоду якийсь багато згадок, ну, просто фізично не можу, бо ми не так добре пам'ятаємо своє дитинство, ми не так добре пам'ятаємо, що було ще в дошкільні роки. Тому я тут просто не хотів би спекулювати і не хотів би вигадувати собі зайві спогади, яких насправді не існує. Для мене насправді воно якось усвідомлення України, воно прийшло пізніше, воно прийшло десь ближче, коли я все ж таки зрозумів, що до чого, коли мені вже було так ближче до 10 років, тобто це ближче до середини 90-х. Тому так.
Вікторе, а коли ви почали цікавитися політикою, я маю на увазі не політичну діяльність, а саме слідкувати за політичними подіями. І чому саме політика? І чи було, наприклад, відчуття, що Україна йде, якимось не тим шляхом?
Ну, скоріш за все, перша політична подія, яка увірвалася якось в моє життя, хоча я ще був дитиною, це був все ж таки, якщо я правильно пригадую, Чорний вівторок, побиття беркутівцями людей на похоронах патріарха Володимира. Мені тоді от вперше стало цікаво, а що взагалі відбулося, а через що такий мордобій, а через що тут українці українців б'ють. Ось, і тоді вже, певно, виникла якась, власне, зацікавленість внутрішньою українською політикою. А так, ближче до кінця до 90-х вже, знов-таки, почав цікавитися і українською, і міжнародною. У нас тоді якраз тоді був Рубікон першого до другого терміну Кучми, і тоді вже в світі почало багато чого відбуватися, і Україна при цьому в світі почала, на жаль, потихесеньку переповзати до категорії країн-ізгоїв.
через деякі помилки у кучмівській зовнішній політиці. Це все дуже не подобалося. Ось і тоді я зрозумів, що щось не так. Ну, а звісно, остаточно я впрягся у політичний процес вже в студентські роки. Це вже була помаранчева революція. Ось, і після цього <laughs> ходу назад вже не було.
От якраз про помаранчеву революцію поговоримо. Це був фантастичний шанс. Я пам'ятаю цей підйом. Це насправді було, ну, ти виходиш в Києві, це палають серця, ну, по-іншому не скажеш. Але цей шанс Україна, здається, ну, як це обережно сказати, ну, пропустила чи відпустила, чи, можливо, не відпустила, чи помаранчева революція, чи це величезна подія в історії України, яка змінила хід історії.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку ми ж маємо розуміти, що Україна будується не революціями, а інституціями. Якщо тоді ми справді зробили для себе вибір, це не означає, що разом з цим вибором у нас магічно з'явилось критичне мислення, магічно з'явилися інституції, магічно з'явилося, власне, підґрунтя до побудови справді демократичної країни. Ну це ж було не так. Ми тоді щиро вірили в ікони політиків. Там хтось щиро вірив в ікону Юлії Володимирівни, хтось щиро вірив в ікону Віктора Федоровича. Ми тоді сприймали життя зовсім інакше, зовсім не критично. І зовнішню політику ми тоді сприймали зовсім інакше. Ну, будемо чесні, що значна частина українців навіть в 2008 році, навіть якщо брати Верховну Раду, навіть з партії, які вважалися тоді проєвропейськими, от почала питати, а що це Грузія на Росію та напала. Ми ще пам'ятаємо, як деякі бютівці приєдналися до цього хору, там ми зрозуміли, що комуністи. Але сам факт того, що комуністи в нас були в парламенті, сам факт того, що в суспільстві ще була підтримка таких відверто ватних, відверто проросійських настроїв, воно само по собі дуже показовує. Це і є відповідь на питання, чому у нас тоді, власне, ще нічого не вийшло. Бо не могло нічого вийти тоді, коли, ну, там десь значна частина суспільства була все ще жила радянщиною, а інша частина суспільства більш прогресивна у своєму виборі, насправді при цьому у своїх підходах все ще жила у пострадянщині, все ще шукала якогось месію, який нам просто прийде і поведе нас у світле майбутнє. Саме тому нам потрібен був ще другий Майдан, саме тому остаточно ми якось прозріли із війною. Це не один вибір, це не одномоментний вибір, не один раз прокинулися і сказали, все, тепер ми європейці. Це довгий процес, під час якого ми зростаємо, ми інакше починаємо сприймати світ, ми інакше починаємо сприймати владу і її стосунки з суспільством, ми інакше починаємо сприймати наших сусідів і їхні дружні чи ворожі наміри щодо нашої країни. А це зміна свідомості кожного і зміна свідомості мас. Воно ніколи не відбувається просто на під час однієї великої події. Так не буває.
Я з вами абсолютно погоджуюся і погоджуюся щодо інституцій, але хочу запитати щодо революції. Давайте згадаємо Революцію Гідності, розстріл на Майдані, напад Росії на Україну і анексію Криму, і війну на Донбасі. У нас був шанс уникнути війну? От як ви гадаєте? Що може сказати тим, хто впевнений, що нібито у всьому винен отой Майдан?
У нас абсолютно не було цього шансу, бо просто сама логіка існування Російської Федерації і її діючого уряду, вона просто постулювала необхідність поглинення України тим чи іншим чином. Єдиним способом запобігти цій війні було капітулювати без війни. Тобто, якби Україна в якийсь момент свого історичного розвитку впала на коліна і сказала «Приходіть да владійте», ось тоді ми, можливо, уникли б війни, просто ми б її треба було її програти до її початку. Нам якось не хотілося. Якщо ця претензія у всьому винний ваш Майдан, кажуть люди, які, власне, мріють про те, щоб тут просто настала Росія, то вони абсолютно праві. Так, саме винний цей Майдан, але, на щастя, мене думка цих людей якось піклує менше, ніж думка мого кота. Але якщо люди, які хотіли б зберегти українську незалежність, кажуть, що у цьому винний Майдан, то вони помиляються, бо, власне, єдиним шансом уникнути війни для нас було відмовитися від незалежності просто без війни.
Якою має бути Україна після перемоги? Чого нам не вистачало до 24 лютого 2022 року? Особливо зараз, здається, просто, наприклад, на те політичне життя, яке, не дивлячись на війну, почало знову вирувати, ну, мене це трохи, якщо чесно, бентежить. З іншого боку, в Україні після війни є шанс стати авторитарною державою, що також можливо саме через те, що оці настрої такі радикальні все ж таки поширюються суспільством. То якою ми маємо будувати Україну після перемоги?
Я не впевнений щодо авторитарної, я сподіваюся на ровно зворотні. А якщо ви помітили, у нас зараз просто під час війни, я навіть жартую, що програма моєї любимої, моєї власної партії почала втілюватися сама собою. Бо багато ініціатив, які раніше здавалися абсолютно неприйнятними, бо у нас же консервативне суспільство, воно ж не готове, а зараз сприймається абсолютно нормальним. Коли ми кажемо, наприклад, про те, що українці мають право володіти особистою зброєю, ще рік тому там був такий епічний абсолютно срач з криками «Ви що, усі усіх перестріляють». Але зараз ми бачимо, що, власне, тут просто у нас по вулицях ходять люди зі зброєю, І це не викликає переляк, це викликає, власне, спокій. Коли раніше ми казали, що давайте, наприклад, будемо використовувати канабіс як ліки, нам теж казали, що ой, ви що, всі обколюються своєю марихуаною і тралівалі-налівалі. Насправді ми зараз вже цю тему підіймаємо, тому що у нас велика кількість ветеранів, які справді цього потребують. Я хочу, щоб і сподіваюся, що наша країна стане трішки більш дорослою та трішки більш відповідальною, трішки більш вільною. Що усі ці розмови про те, що у нас суспільство консервативне, не готове жити так, як живуть нормальне суспільство, просто замовкнуть, бо ми будемо після війни, ми будемо розуміти, що наше суспільство, воно не просто готове, воно є більш дорослим, ніж суспільство низки країн Європи, що ми здатні до самоорганізації. Ми не хворі діти, яким не можна дати, перепрошую, стекляну вазу в руки, щоб вони не розбили та руку не порізали. Ми, навпаки, ми нормальні люди, ми класні люди, у нас дуже зріле суспільство. Я вважаю, що це суспільство не дасть встановити будь-який авторитаризм. Бо неважливо, яка кількість там бабушок любить, умовно кажучи, не знаю, Подоляка. Неважливо. Важливо те, як до всього ставляться, власне, активні люди, активний суспільний стан, да, козацький стан, скажімо так. І мені здається, що ці люди не дадуть встановити будь-яку автократію. Мені здається, що будь-які спроби там когось прижати до ногтя Україні, яка тільки но пройшла війну, яка має величезну критичну масу людей, які готові захищати власні права, ну просто неможливі, бо а хто це буде робити і кому здоров'я не жалко.
Вікторе, а ви погоджуєтеся, що зараз люди по-іншому будуть святкувати, відзначати День Незалежності, що тепер ми зовсім інші?
Ну так вже. Так вже. Я не знаю, наскільки ми інші, бо треба спочатку увійти знов-таки у мирний стан, повернутися до стану спокою і вже в стані спокою роздивитися, наскільки ми насправді різні, інші відносно того, що було. Бо, звісно, що у стані війни ми інші, будь-хто у стані війни інший. А ось у мирний стан повернемося і дізнаємося, наскільки ми насправді змінилися. Але в мене теж оптимістичне сподівання з цього приводу.